Вітаю! Сьогодні говоримо про, мабуть, одну з найзаплутаніших економічних головоломок нашого часу. От як змусити платити податки компанії, що заробляють мільярди по всьому світу, але при цьому ніби й не мають фізичних кордонів. Це, по суті, історія про таку собі глобальну війну за податки з цифрових титанів. І ось воно, ключове питання, яке просто ставить у глухий кут уряди по всьому світу. Уявіть, компанія заробляє на користувачах у, скажімо, Франції. Сервери її стоять десь в Ірландії, а штаб-квартира взагалі в С Ш А. То де, питається, вона має платити податки? Старі правила тут, ну, просто не працюють. Колись, знаєте, все було набагато простіше. Є в країні фабрика чи офіс, все, плати податки. Цей принцип називався постійне представництво. Але для цифрової епохи він, ну, безнадійно застарів. Цінність же тепер створюється не цеглою і бетоном, а кліками, переглядами, даними. І як, власне, оподаткувати те, що не має фізичної адреси? Оце і є головний виклик. Добре, ось наш план. Спочатку зануримося у саму суть цієї цифрової дилеми. Потім глянемо на першу спробу її вирішити. Це так звані податки на цифрові послуги або П Ц П. Далі перейдемо до глобальної альтернативи Pillar One. Розберемося, чому ця амбітна угода, м'яко кажучи, зависла і що це означає для майбутнього. Отже, поїхали. Розділ перший. Давайте розберемось, що ж такого сталося, що правила, які працювали століттями в епоху інтернету, раптом дали збій. Картина така. Якась величезна соцмережа заробляє мільйони на рекламі, скажімо, в Іспанії, але майже всі ці гроші абсолютно легально перетікають кудись у юрисдикцію з нульовими чи мінімальними податками. І що ми маємо в результаті? Мільярди, зароблені на місцевих ринках, просто виводяться з-під оподаткування, а державні бюджети, звісно, залишаються ні з чим. І це, звісно, не могло тривати вічно, що й підводить нас до другого розділу. Коли терпіння урядам уривається, країни вирішують діяти самостійно. І так з'являються податки на цифрові послуги, скорочено П Ц П. І тут, увага, є суперважливий нюанс. Цей податок береться з доходу, тобто з усієї суми зароблених грошей, а не з чистого прибутку. Це, знаєте, якби з зарплати брали податок ще до того, як ви заплатили за оренду і продукти. Навіщо так? А такий підхід гарантує, що держава точно отримає свою частку, і неважливо, як хитро компанія оптимізує свої витрати. А тепер подивіться но сюди, це ж не таблиця, а якась клаптикова ковдра з правил. От Франція бере три відсотки за рекламу, Британія – два відсотки, але вже за маркетплейси, а Туреччина – бабах – сім з половиною відсотків. Уявляєте, що це для міжнародних компаній? Справжнісінький податковий лабіринт. У кожній країні свої абсолютно унікальні правила гри.
Ну і щоб якось розгребти цей хаос, була запропонована альтернатива. Так ми переходимо до третього розділу – до спроби домовитись на глобальному рівні. Ідея Pillar One, яку розробила О Е С Р, це, по суті, спроба змінити самі основи гри. Це, без перебільшення, фундаментальний зсув. Право оподатковувати частину прибутку переходить від країни, де компанія формально прописана, до країни, де вона реально заробляє гроші, тобто там, де її клієнти. І як це має працювати? Ну дивіться. По-перше, це стосується тільки справжніх гігантів з глобальним доходом понад двадцять мільярдів євро. По-друге, перерозподіляється саме частка прибутку, а не дохід. І по-третє, і це найважливіше, країни, які підписуються, мають скасувати свої власні цифрові податки. Ідея в тому, щоб нарешті створити єдину, стабільну систему для всіх, один набір правил. Тут дуже наочно видно всю різницю. З одного боку П Ц П – це коли кожна країна намагається відкусити свій шматок пирога, такий собі швидкий тактичний хід. А з іншого боку – Pillar One – це глобальна спроба домовитись, це гра вдовгу, стратегічна реформа. Одні б'ють по доходу, інші – по прибутку. Але знаєте, яка головна відмінність? У статусі. П Ц П десь вже працюють, а Pillar One, ну, поки що це все ще мрія на папері. І ось тут ми підходимо до центрального конфлікту всієї цієї історії. Чому ж така, здавалося б, логічна глобальна угода досі не працює? Що пішло не так? Давайте просто подивимось на хронологію цього, ну, назвімо це пробуксовуванням. Жовтень дві тисячі двадцять першого. Всі сповнені оптимізму, є домовленість, але потім починаються затримки. І ось ключовий момент – головний удар. США, батьківщина більшості тех-гігантів, заявляють, що не вважають угоду для себе обов'язковою. Ну, звісно, захищаючи інтереси своїх же корпорацій. Це, по суті, торпедувало весь процес, бо, погодьтесь, яка глобальна угода без Америки?
І знаєте що? Навіть у Євросоюзі, де, здавалося б, домовитись легше, ідея провалилася з тріском. А чому? Бо такі країни, як Ірландія чи Люксембург, які, власне, і заробляють на низьких податках, для залучення бізнесу, просто блокують будь-які спроби створити єдиний податок. Це ж класика – національні інтереси проти спільного блага.
Отже, куди ми рухаємось? Переходимо до останнього розділу. Давайте подивимось на ризики і наслідки цієї, по суті, патової ситуації. Ось ця цитата від експерта з E Y, як на мене, дуже влучно все описує. Схоже, ми входимо у світ, де кожна країна думає в першу чергу про свої короткострокові інтереси. Замість того, щоб разом будувати якусь стабільну систему, всі повертаються до принципу «кожен сам за себе». А це створює світ, де правила гри, ну, можуть змінитися в будь-який момент.
І наслідки цього, повірте, дуже серйозні. По-перше, є ризик подвійного оподаткування. Тобто компанію можуть змусити платити податки двічі з одних і тих же грошей. По-друге, це прямий шлях до торговельних воєн. США цілком можуть у відповідь вдарити митами по європейських товарах. По-третє, це ж просто тотальний хаос і невизначеність для бізнесу. Ну і по-четверте, це, звісно, б'є по інвестиціях та інноваціях. Хто захоче вкладатися, коли правила незрозумілі?
І просто, щоб був зрозумілий масштаб, ось цифра – сімсот п'ятдесят мільйонів євро. Це поріг річного доходу, з якого компанії взагалі починають потрапляти під дію цих податків. Тобто мова йде не про якийсь там малий бізнес. Ні, ми говоримо про глобальних титанів, чиї бюджети можна спокійно порівнювати з В В П цілих країн.
І наостанок питання, над яким варто задуматись. Світ уже став цифровим, це факт. Питання лише в тому, чи зможуть наші податкові правила наздогнати цю реальність і об'єднати нас, чи навпаки стануть ще одним полем битви, де кожен воює за свої інтереси. Відповідь на це питання, по суті, і визначить майбутнє всієї глобальної економіки.